Допомогою дзеркала можна розпалити вогонь. В лунапарках можемо користатися з дзеркала, щоб посміятися над собою, так? Що там в глибині нашого серця.
Важко зловити дзеркалом наших операторів. А що там у вас з вашим внутрішнім дзеркалом? Частенько туди заглядаєте? Все вас там влаштовує. Ви говоріть, говоріть.
Можемо зробити такі селфі, а більше ніхто його не побачить.
Класно. Слава Ісусу Христу! Ми знову в ефірі програми «Смак з монастиря». І сьогодні ми, як завжди, будемо піднімати цікаву тему і готувати щось надто-надто смачненьке. Отче, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Ви стримали своє слово і взяли реквізит.
Так.
Я думаю, що цей реквізит аж надто зацікавив наших глядачів. Для чого ви його взяли?
Він потрібний для нашої теми, яку сьогодні будемо обговорювати. А це тема дзеркало. Готувати будемо сьогодні котлетки шу-шу. Не шо-шо, а котлетки шу-шу.
Кожного разу ви видумуєте щось нове. А звідки така назва взагалі?
Не знаю, звідки назва, може тому, що шу-шу так швидко вони сходять, вони дуже смачні, що нема часу придумати якусь іншу для них назву. Моя мама дуже часто їх готувала і готує. Смачне, просте, швидкі.
Котлети вашого дитинства.
Можна так сказати, котлети мого дитинства.
Тоді розповідайте рецепт.
Для котлетків шу-шу потрібно є 3 жовтка, не ціле яйця, а жовтка, йогурт обичний, без фруктів, тобто натуральний йогурт, 3 ложки, куріне філе, скільки хочемо, 2 зубки чесника, 4 повні ложки крохмалю, 2 ложки олії і приправи: солодкий перець, добра ложечка чайна, трошки солі, трошки чорного перцю і гострого перцю.
Шу-шу. Угу. Угу.
Це для маринаду, для тіста, в якому воно буде жаритися. А до того ще зробимо соус з йогурту і зелені, щоб підкреслити смак котлетки шу-шу. Приступаємо до шу-шу.
З чого почнемо?
Почнемо з приготовлення самого м'яса, яке я вже зробив раніше. Треба його просто порізати на котлетні кусочки менше, більше, як хто хоче. І трошки його розбити, щоб був більш-менш одинакової товщини, приблизно 1 см, не більше.
Угу.
І приступаємо до того, щоб зробити маринад, який буде також для нас тістом. Будь ласка, 3 ложки йогурта.
Тільки один момент. Йогурт має бути не солодкий.
Звичайно.
А то, знаєте, у мене була колись така історія з моєю подругою. Ми готували салат, і вона каже, у мене є несолодкий йогурт, заправимо його. Я кажу, він точно не солодкий? Вона каже, точно не солодкий. Ми заправили, а він зі смаком <laughs> персика був. Я цей салат запам'ятаю назавжди.
Жовток.
Всі.
Всі.
Бульк.
Так. Чесничок.
Угу.
Угу. Приправи, які разом з'єднані. Ось так. Ці.
Все вместе.
Так, все вместе.
Яка краса.
Разом. І запах буде, і смак. Зараз вимішаємо це. Тепер 2 ложки олії. Ложку я маю, наливай мені тут просто. Раз. Два. І крохмаль.
Весь, так?
Весь. Чи тут 4 ложки крохмалю. Добре. Получається таке густовате тісто, яке є відразу маринатом для нашої куриці, для наших котлеток.
Угу.
Ми не говорили, скільки м'яса, бо це кожен сам собі скільки хоче.
І скільки може дозволити.
І скільки може дозволити, скільки може з'їсти, потім також ми зробимо декілька штук, щоб можна було їх попробувати.
Далі.
Далі прикладаємо тут курицю.
Сюди, так?
Так. Висипай все. Ось так. І обтикаємо в цьому тісті. Було би добре, щоб це постояло хоча б півгодинки, щоб набрало собі вкус м'ясо собі, але якщо нема такої, можна відразу його жарити.
Угу.
Але ми маємо трошки часу, то хай воно трошки постоє, а ми поспілкуємося, так.
А ми поспілкуємось. Так як тема у нас дзеркало, то будемо розпочинати з давнини. Я взагалі не можу уявити, як люди колись жили без дзеркала. Максимум, що вони могли бачити, це відображення у воді.
Так, не було дзеркала. Воно не появлялося в такому віді, як маємо сьогодні. Деякі не можуть без нього жити.
Так.
Думаю, що ти не можеш без нього вийти з дому. Я, наприклад, не прив'язаний до дзеркала.
Ой, і те, да, не прив'язаний.
У мене є тільки в туалеті це дзеркало, коли бриюся або мию зуби чи щось, тільки для того, щоб подивитися.
Ага.
А так немає що дзеркала. Якось не відчуваю потреби. Хоча
Я і так знаю, який є.
я і так знаю, як є, да, і дзеркало мені не допоможе змінити себе в такому плані, але з дзеркала ми користаємося дуже часто.
Наприклад, коли йдемо машиною, маємо дзеркало, якщо нема дзеркала, дуже важко водити автомобіль, щоб подивитися, що у нас з правої і лівої сторони і що за нами.
Ну.
Тобто воно є в житті якби дуже потрібне.
Угу.
Таке фізичне, яке ми сьогодні тут бачимо дзеркало.
Угу.
Навіть в дуже простий спосіб використовується, коли йдемо до стоматолога.
Угу.
Він теж використовує дзеркало, щоб подивитися на наші зуби, як вони виглядають з другої сторони. Без дзеркала йому було дуже важко.
Угу.
Тобто воно є якби присутнє в нашому житті. Дуже, дуже часто ми з нього користуємося, а може навіть не усвідомлюємо собі того, наскільки разів ми з нього користуємося.
Угу.
А ти скільки разів дивишся в дзеркало?
Ой, я
Протягом дня.
не рахую, скільки, я навіть не думала собі, скільки я там дивлюсь, за потреби якоїсь дивлюсь.
За потребою, найчастіше, так? Ну, повинно бути, що за потребою ми повинні дивитися.
Да. А до речі, я люблю вдивлятися в дзеркало в очі, от собі вдивлятися в очі і там ніби очима з самою собою говорить. Є в мене така штука.
Коли я ще був дитиною, то ми гралися зайчиками. Маленьке дзеркало.
Ви і зараз граєтесь зайчиком.
І, ну, я ж дитина, боже, то чому маю не гратися?
Правильно.
І також пригадав собі, що за допомогою дзеркала можна розпалити вогонь.
Угу.
Да? Коли його направити добре на сонце, можна розігріти і запалити вогонь. Тобто воно є корисне для нас, якщо вміємо з нього користуватися.
Угу. Колись, здається, з середини 12 століття люди починали використовувати ніби дзеркала, ну це ще були не дзеркала, це було скло, воно було викривлене дуже, ну хоча б щось.
Недосконале дзеркало.
А вже в 16 столітті брати-французи Андрео і Домініко, вони винайшли, вони все-таки додумалися, як зробити правильно, там все вилити, і зробили вже чітке дзеркало, і вже в 18 столітті воно набуло дуже-дуже-дуже великої популярності.
Так.
Зараз теж маємо.
Навіть в лунапарках можемо користатися з дзеркала, щоб посміятися над собою, да? Коли говоримо про криве дзеркало, яке є там десь спеціально зроблене, щоб показати.
Угу. Це, мабуть, в 12 столітті було приблизно таке.
Може бути, що воно було таке, але люди, напевно, не сміялися, так як ми тепер зайшли в кімнату з кривими дзеркалами, щоб подивитися на нас. І, звичайно, це не буде правдивий образ наш. А ти думаєш, як ми бачимо свій образ в дзеркалі, справжній такий ми є, чи тільки такий видуманий якийсь для дизайну, для зовнішнього огляду?
Те, що ми бачимо зовнішньо, такими, якими ми є, ну, якщо бути в правді перед собою, чесним.
Да. Взагалі, для чого ми дивимося в дзеркало?
Для чого ми дивимося в дзеркало?
Да.
Для того, щоб, по-перше, бачити своє відображення, бачити, як ти виглядаєш кожного дня. Навіть можна в дзеркалі прослідкувати свій настрій, <laughs> який ти, все тобі дзеркало скаже, не збреше.
Можна.
Для того, щоб гарно виглядати, десь там щось підправити і так далі.
Тобто воно нам і потрібне для того, щоб створити свій образ, так? В якийсь спосіб. Зовнішній образ, щоб був досконалий, не знаю, макіяж, так? Щоб була досконала прическа, щоб в якийсь спосіб досконало виглядати. Потрібно воно є нам, це зображення кидає нам ось таке, наприклад, дзеркало.
Ну, на даний момент це настільки така необхідна річ, що ти навіть не задумуєшся, для чого воно тобі потрібне. Це так, як от сковорідка, чи там вилка, чи ніж. Ну, тобто це...
Бачиш, вілка і ніж, вони теж почти як дзеркальне, в ньому можна подивитися.
Та, можна теж подивитись на себе.
Тому, мабуть, то, що є більш таке дзеркальне, цікавить людину, то, що відображує його.
Угу.
Але ми маємо таке своє особисте, власне, справжнє дзеркало. Не таке стекляне, да, внутрішнє, яке показує нас зсередини.
Внутрішнє. Угу.
Що це таке?
Душа, очі.
Душа, душа, очі. Очі нам показують, подивися на очі. Дивлячись на очі, ми можемо сказати, хтось є сумний, радісний, задоволений, нещасливий.
Угу.
Да? Не обов'язково мати усмішку, щоб показати, що ми кажемо, о, очі йому сміються, да?
Так. Угу.
Очі йому сміються, да?
Так.
А на обличчях може не бути усмішки. Тобто, то, що всередині, ми показуємо назовні в наших дзеркалах. І коли ми беремо це дзеркало, щоб подивитися, цікаво, я не знаю, ну ти може, коли робиш собі макіяж, то дивишся на очі. Я не звертаю уваги на очі.
Не звертайте.
Ні, не дивлюся, як вони там є, чи вони криві, чи праві.
А от просто подивитись в зеркало в очі, собі в очі подивитись.
В очі, в очі. Можна подивитися і побачити, що всередині, да, чи стрес, чи сміх, да, але я думаю, що мало хто так дивиться в очі, собі в очі.
Угу. Ну, це дуже цікаво.
Просто так, щоб подивитися, що там в глибині нашого серця є, чи видно нас, чи нас не видно, да, очі, наші очі. Може, варто
А очі наших операторів видно чи ні?
сьогодні взяти дзеркало і подивитися в очі, для того, щоб подивитися тільки на те, що на середині видно, да?
Видно? Не видно? Не видно, ні? Важко зловити дзеркалом наших операторів. Бачите, які вони незловимі.
Треба би дуже велике дзеркало брати, щоб було їх видно. Да?
Чого вони ще себе покажуть.
У нас, у кожного з нас є дзеркало. Перемішаємо нашу курицю, щоб вона ще гарно
Угу. Набрались.
обмокталася в цьому тісті. І будемо його жарити. Так, ще хай трошечки постоїть.
А от якщо говорити про якісь недоліки дзеркала, окрім, ну, такого фізичного, коли воно може розбитися і, ну, принести таку.
Забобони.
Ну, ні, навіть я зараз говорю про чисту фізичну, коли може поранити людину, може нанести шкоду, так?
Так.
А ось те, що ви сказали про забобони.
Є ще так, шкода, яка фізично, так як ти сказала, да, коли ми поріжемося, наприклад, бо розбилося дзеркало. Але є в такому якомусь випадку шкода духовна. В лапках кажу, тому що це забобони.
От розбийте цей міф, бо люди так багато вірять в це.
Розбити, так, боїмося розбити, о, дзеркало розбилося, 7 років нещастя буде цій сім'ї. Коли хтось вмирає, обов'язково треба дзеркало закрити, щоб не побачила душа себе і не повернулася до раю. Чи ще там інше є придумані історії до цього дзеркала. Але коли ми подивимося, наприклад, на світ, який нас оточує, то ми побачимо, що це дзеркало, воно було від початку якось так дуже, дуже важливим, прив'язане в нашому житті. Всі сказки, подивися, найчастіше в дзеркалі показують майбутнє.
Угу.
Є сказка братів Грім, так, в якій принцеса тримає дзеркало і каже: скажи, хто найкрасивіший у світі дзеркало? Да? І воно казало правду? Воно не казало правду, воно казало те, що вона хотіла почути. Да?
Ні, а потім воно казало правду.
А потім воно казало правду. Да? Тобто дзеркало, воно є якби присутнє в нас. І в цих забобонах, яких ми не повинні вірити. Да? Дзеркало – це просто річ, яку ми повинні вживати в своєму житті.
А от чому люди настільки прив'язалися до нього, що от такі от забобони, і дійсно людина в це вірить, коли воно б'ється, це дзеркало, вона ходить, себе накручує, їй страшно, вона боїться якихось оцих.
Тому що це передається з покоління на покоління, і п'яте, шосте, сьоме покоління.
Скажіть глядачам, що це неправда.
Це неправда, звичайно, мені просто жалко його розбити, бо воно ще потрібне, але я не боюся, що воно впаде, впаде, нічого страшного не буде.
Скажіть.
Але це передається з покоління на покоління, і саме цікаве є те, що п'яте, шосте чи сьоме покоління, яке це повторює, воно вже не вміє пояснити, чому так.
Угу.
Бо так робили і все.
Угу.
Нема пояснення. Тобто треба зберігати традицію, хоча для мене вона не зрозуміла, тобто інакше я в неї не вірю.
Угу.
Якщо вона не зрозуміла, то я в неї вірю. Але по-любому ми так робимо. Краще дивитися на очі душі, на зеркало душі, нашої душі, і там дивитися і шукати цю гарну історію нашого життя, там шукати нашого майбутнього. Да?
Угу.
Хоча б подивитися на старозавітних героїв царя Давида, його псалми – це образ душі його, то, що він переживав після гріха, який вчинив, як шукав покаяття, який намагався приєднатися з Богом заново. Да? Оцей образ життя, який виливався знутрі його, з середини, з серця, через Його стан через очі, не через таке дзеркало, яке стоїть тут у нас сьогодні на столі.
Угу.
Да?
А от є такі люди, наприклад, візьмемо протилежність царя Давида, так, які навпаки в себе туди не заглиблюються, не заглядають, вони можуть дивитись тільки в звичайне дзеркало, вони себе сприймають тільки як щось таке зовнішнє, вони такі зухвалі, думають, що от вони такі центр землі. І взагалі таке відчуття, що їм не цікаво, що відбувається в них там всередині, і що коли якісь проблеми, то, можливо, це проблема в них, а не в тих, хто їх оточує.
Дзеркало для таких людей є для того, щоб підкреслити, що я мушу в собі ще справити.
При тому не занурюється в своє внутрішнє дзеркало.
Вони не занурюються всередину, да. Тільки то зовні, що я можу ще підправити собі, і щоб мені допомогло жити і бути досконалим.
Угу.
Подивися, колись можна було по телебаченню подивитися такі програми з хірургами пластичними, і вони завжди, у них там це дзеркало стояло, да?
Угу.
І вони кажуть, подивися, як виглядаєш, що ти хочеш поміняти, це важливо. І вони цікаво на цих людей дивитися, бо вони дивляться на себе як на якийсь предмет.
Угу.
Це мені треба обрати, тут мене підтягнути, тут не знаю що, розтягнути, оце ще переправити. Тобто побудувати заново мене, бо я собі не підходжу, не подобається.
Угу.
Да? І дуже часто є після того, вони є недовольні ефектом. Ефект мав бути інший. Ну, получилося те, що получилося, да?
І навіть якщо збоку подивитись, що ефект хороший, все одно з часом така людина, яка себе не сприймає, вона себе і далі буде не сприймати і завжди буде хотіти щось собі шліфувати, шліфувати, шліфувати. І це може бути безкінечно, і вона повертається знов до того моменту, коли вона всім розчарована і нічого не подобається.
І друге, для чого вони це роблять? Щоб обманути себе і інших, які нас оточують. Тобто мені 70 років, я хочу виглядати на 40. Хоча мені реально 70, наприклад, да? І ти розумієш, що маючи 70 років, ти не можеш виглядати як 40. Після операції ти, може, будеш виглядати рік, півтора, потім воно по-любому повернеться. Тобто ти обманюєш себе і обманюєш цих людей, щоб себе краще почувати. Чи є сенс тоді використовувати так дзеркало в цей спосіб? Думаю, що ні. Наливаємо олію, нагріваємо не дуже сильно, бо вони мають жаритися не дуже на великому вогні. І викладаємо наші котлетки, обмокані в тісто, на сковородку. Ось.
Вони навіть більш виглядають як відбивні, а не котлетки.
Ну да, вони такі, я нарізав їх таких невеликих розмірів, щоб можна було їх пожарити. На медленному вогні жаримо.
Усі котлетки.
Так от, стосовно тих людей, ми ж так і ми зачепили цю тему і її не розкрили, які не люблять вдивлятися в своє внутрішнє дзеркало, окрім зовнішнього.
Напевно, є такі люди, які не люблять дивитися всередину. Чому? Тому що, може, ця середина, яка у них є, їх трошки лякає.
Страшно пізнати правду про себе.
Так, для яких, напевно, страшно пізнати себе таким, яким я є. Може бути для когось невигідним показати себе таким, як є, тому мені це дзеркало є потрібне, щоб створити когось другого, обклеїти когось другого, іншого, накласти якийсь особливий макіяж з усмішкою, з новими очами, щоб показати, я не такий, як ви думаєте, чи не хочу показати. Може бути також так, що хтось боїться, що хтось його поранить.
Або настільки людина вже зранена, що вона так закрилась і все більш нікому не відкриває.
Закрилася, так. І це дзеркало якби вже потріскане, його треба шліфувати, натирати, щоб воно було гарне.
7 років.
Може й 7 років, а може й 77, хто знає, скільки це Господь сам знає, скільки його треба. Але це, напевно, так може бути.
Якій людині властиво проєктувати погляд всередину себе? Яка користь від цього погляду всередину себе? Ну, от така от чітка користь. Чи, можливо, все-таки, як ви сказали, корисніше, як іноді якимсь людям показувати з іншого боку, щоб ніхто не зранив, ніхто не зробив боляче?
То це як для когось іншого, а як для себе корисно дивитися всередину. Тому що ми вперше маємо пізнати себе, яким ми є. А ми можемо тільки пізнати себе в образі, якщо наш образ приєднаємо до образу Господа Бога. Тільки в цьому, бо ми створені на його образ. Ми його дзеркало, можна сказати, відображенням, таке є слово, відображення, да? Тобто Бог подивився, може, на себе і створив нас, склеїв нас такими, які ми є. Тобто вже нам це повинно говорити про це, що ми є гарне.
Теж любить дивитись в дзеркало.
Бог, да, Бог, Він його створив.
Цікаво також те, що ми один для одного є дзеркалом, тому що ми в інших бачимо те, що є в нас всередині. Тобто, якщо я всередині щаслива, наповнена, то я в іншому буду бачити якийсь позитив. Якщо мені всередині погано, то я буду шукати якісь недоліки в інших, вишукувати щось не таке. І дратує нас в інших те, що нас дратує самих в собі. Оце так цікаво, оце співвідношення один з одним.
Це найчастіше так є, що дратує нас теж то, що в нас, бачачи у когось другого те ж саме. І при цьому цікаво і те, що мало хто скаже, що це моє.
Він скаже, мене в тобі оце дратує. А я такий самий, я скажу, але не скажу, що це я. У мене така сама проблема, ні.
Ага.
Так є простіше, якби перекласти, тим дзеркалом перенести цей образ себе на когось другого.
І знаєте, є така фраза, те, що ти бачиш в мені, це не я, це ти.
І роби, що хочеш, да?
А те, що я бачу в тобі, оце я.
Це ти. А от то ж, бачиш, похоже, у Євангелії, коли Філип говорить з Ісусом, каже, покажи нам Отця.
Угу.
І Ісус каже, ти ще не розумієш, хто бачив мене, бачив Отця. Тобто ми, як бачимо Христа, ми бачимо Отця. І це так само, це відносини переносяться на нас. Кого ми бачимо, то й ми бачимо цю людину конкретно, да? І якісь відображення своє також в цій людині. Да?
Да.
Бо ми ж є люди, об'єднані цим одною природою люди. І це є гарне, і це є гарне. Тобто шукати цього справжнього такого зображення в собі, але справжнього не для того, щоб його підкоректувати, а для того, щоб воно проявилося таким справжнім для усіх.
Щоб воно проявилося, треба прийняти.
Ну, звичайно, вперше, щоб воно проявилося, треба його прийняти для себе. І тобто таким, яким я є.
А що там у вас з вашим внутрішнім дзеркалом? Частенько туди заглядаєте? Все вас там влаштовує?
Часте... <laughs> Є іноді щось не влаштовує, і над тим треба працювати, і намагаюся працювати. Ну, це вже мій секрет, не буду його розкривати. Але це, я думаю, що не...
Дайте ексклюзивчика, дайте ексклюзивчика.
<laughs> Ну, ексклюзив це в тому, що я думаю, що кожен з нас дивиться в це дзеркало. Коли готуємося до сповіді, коли готуємося до якоїсь важливої розмови, до вирішення якихось важливих справ, ми хочемо якби зосередитись на собі. То ми хочемо зайти внутрі своє, щоб подивитися, щоб упорядкувати, поприбирати, приготувати. Бо якби нам оце прибрати, приготувати, упорядкувати, дає нам враження, що ми заспокоїлись і все буде добре. Да? І так як ми готуємося до сну, я думаю, що кожен з нас стає перед Господом і дивиться на дзеркало свого серця і дивиться, що було погане, що є цю тріщиною на образі Бога, який відображує моє обличчя, да? Чим я можу його підшпахлювати, заклеїти, почистити, щоб воно стало знову справжнім, реальним. Да? Тобто, як я можу виправити свою помилку. Це для нас, для кожного з нас завдання дивитися в це дзеркало, справжнє дзеркало нашого життя, нашого серця. А ти дивишся в серце? Своє.
Звичайно, я ж вам казала, що я навіть коли дивлюся просто в зеркало, то я дивлюсь в очі.
В очі. Я дивлюся в очі тільки тоді, коли лінзи закладаю, бо без нього дуже важко. А так, я кажу, в очі не дивлюся. Так, деякі наші котлетки, які були покладені перше, вони вже готові. Може, знімемо ці Тут, щоб вона трошки остила. А ти, якщо хочеш, можеш зробити соус. Тобто до цієї великої мисочки візьми йогурт.
Весь.
Можна весь.
Угу.
Це натуральний йогурт, типу грецького, тому він такий густий. Його можна вживати замість сметани.
Угу.
Котлетки жаримо приблизно до золотистого кольору, не дуже великому вогні, бо не треба, щоб вони зжарилися, а щоб вони пожарилися, щоб не були сирими. Да?
Так, і ось зелень, так, всю змішати.
Зелень. Так, додаємо зелень, додаємо щепотку солі.
Що ще?
Потрібно нам є. Ну, тут ще одна котлетка. Ось. Да, більше немає.
Так. Все перемішуємо.
Перемішуємо добре, мішаємо добре, вимішаємо, щоб воно було гарне, такий густий сіль, бо дала.
Да.
Добре.
Маленькі три щепотки.
Добре, вистачить.
Угу.
Ось, і буде соус готовий для нашої куриці.
Котлетки.
Нашої котлетки з куриці. Котлетка шу.
Шу, шу.
Шу. Шу, шу.
Ви ж повністю називайте назву, а не скорочено.
Котлетка шу-шу. Звичайно. Ось наступна котлетка готова.
Так, соус уже теж готовий майже.
Красива, золотиста. Пригадую рецепт, що нам потрібно для того. Потрібна нам є куриця в кількості, скільки нам їх потрібно, порізане на котлетки, які хочемо, великі, маленькі, ну не дуже товсті, приблизно десь сантиметр товщини. Трошки побити їх можна ножем або таким спеціальним устройством в кухні.
Ви говоріть, говоріть.
Да. Потрібно нам є 3 ложки йогурта, 3 жовтка, смачно, 3 жовтка, острий перець, сладкий перець, сіль, крохмаль 4 ложки, 2 ложки олії. І це ми робимо з цього такий маринад, в який маринуємо цю курицю. Потім її жаримо на олії до золотистого кольору з одного з другої сторони і подаємо як хочемо. Ми тут сьогодні з таким а-ля грецьким соусом з
Тепер я розумію, чому їх назвали шу-шу.
шо-шо.
Тому що взагалі немає часу щось там думати, ти тільки насолоджуєшся цим смаком. Вони дуже смачні, дуже-дуже і дуже ніжні, в них такий ніжний і приємний смак.
Ніжні, да?
Що ж, отче, дуже вам дякую за ваші роздуми, за вашу мудрість, за ваш цей талант готувати, вирощувати ці прекрасні квіти, які ми тут бачимо. І до наступної зустрічі. Я впевнена, що наступного разу буде не менш цікава тема і не менш смачна страва. От, а вам всім ми бажаємо залишатися з Богом, бути щасливими, радісними, частіше заглядати в себе і не боятися взнавати правду про себе.
Я думаю, що сьогоднішній світ, молодь особливо робить собі селфі.
Щоб себе побачити десь, то ми можемо зробити такі селфі з прошлого віку, які ми тільки ми побачимо себе, і тільки тепер, а більше ніхто його не побачить.
О. Ой, яке селфі класне. Клас! Це тільки наше селфі.
Тільки наше селфі, яке вже нема. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава з Богом.